Вітаємо ще на одному заході, який ми сьогодні проводимо, до якого ми готувалися і йшли, можна сказати, тривалий час. Це той конкурс, який був започаткований Берестинською міською радою, конкурс малюнків «Тече річка невеличка». Я хочу сказати, що у травні Берестинська міська рада залучилась до такого проєкту, який реалізується тут, у нашому місті. Проєкт, який ми реалізуємо спільно з нашими партнерами, компанією USAID Говерла. Проєкт, який направлений, тема його – порятунок річки Берестової. Ми всі з вами живемо, хтось народився, хтось виріс в цьому місті, нашому Краснограді, Берестині. Для всіх нас воно близьке, зрозуміле, рідне, найдорожче, дороге. І з містом пов'язана наша річка, яка виникла, напевне, набагато раніше, ніж місто, адже один із крутих її берегів – це і є сучасний Берестин Красноград. Адже місто знаходиться на високому березі Берестової, а інший берег – це село Наталине. Ось такою широкою була і повноводою була колись наша річка. Ми багато говоримо про неї, ми говоримо про її проблеми. Ми вже провели такий захід, який пов'язаний із Берестовою у творах літературних. Ми вже провели захід, який пов'язаний із Берестовою у творах художніх на базі нашого музею краєзнавчого, Берестинського музею імені Порфирія Мартиновича. А сьогодні до заходу ми долучили іще один, одну таку культурну складову нашого міста, нашої громади, це Берестинську школу мистецтв. І саме те, якою бачать нашу Берестову, нашу річку юні мешканці Берестина, юні мешканці Краснограда. Зараз наше місто змінило назву. Воно має корінь берест, який пов'язаний із назвою нашої річки Берестової, тобто із праматір'ю. І тепер вони нерозривні, і річка, і місто. І найголовніше дерево, яке символізує місто, яке це дерево? Їх дуже багато було на берегах Берестової. Це берести. Старі берести нашого міста. Таку акцію ми започатковували разом із нашою молодіжною радою. І я думаю, це ще один буде конкурс, до якого ми повернемося разом із нашими юними художниками. Ну а зараз ми бачимо прекрасну виставку «Тече річка невеличка». Про річку, Про Берестову, про наші відчуття, про те, якою ми її бачимо кожен у своїй творчій художній роботі. Юні художники нашого міста. І я хочу, щоб ви себе назвали і сказали, що ви хотіли показати у цих своїх роботах.
Ем, Я Дар'я, я малюю річку, у мене є роботи, на яких зображена річка Берестова. А, там я, мені подобається малювати природу. О,
Даша, де ваш малюнок?
вот это, а, вот это, вон то і там вот ще є.
Ага. А які фарби у вас в, в, в зображеннях річки для вас найголовніші, коли ви зображували її або свої малюнки творили?
Зелений, синій.
А ви буваєте на річці в різні пори на року, так?
Да, я бывал зимой.
Да. Ну, тільки влітку.
Тільки влітку. А наші, наші отут зображення, це річка коли? Влітку. Восени, я бачу, тут є річка восени.
Ну, продивилась коротко ваші роботи, дійсно, це дуже чудово. Мабуть, Катерина Яківна вам сказала, що зараз наша громада приймає участь у проєкті відновлення малих річок України, наша річка в тому числі. Е, Уже неодноразово засідали комісії, сьогодні комісія у нас була по річці, тобто дослідують спеціалісти, дослідують флору, дослідують, досліджують фауну. Ну, розумі-, зрозумійте, що цей проєкт дуже довготривалий, ми його розпочнемо, можливо, вам прийдеться його продовжувати, щоб таки річка наша була такого кольору, така, з такою красивою природою, як ви її бачите в своїх малюнках. Дякую вам за ваші роботи, дякую батькам, всім, хто вас підтримав, хто вас, е, надихав, хто вам допомагав. Звісно, хочеться, щоб річка наша була сама найкраща. По-перше, це зона відпочинку, правда? Там завжди прохолодно, там красивий ліс, там живе спілкування, ви там бачитесь, там є спортивні майданчики. На превеликий жаль, можливо б зараз там більш, е, красивіший вид був, але ми не дуже багато зараз уваги приділяємо, тому що війна, і якщо там будуть проводити спортивні змагання, ви розумієте, що велике скупчення людей – це небезпечно, тому ну, на такий час така ситуація склалась. Я вам ще раз дякую за ваші чудові роботи. Хотілося б, щоб, можливо, наші дівчатки зроблять колаж, підписали, зробити ролик і підписати чиї картини, і це в Фейсбуці виставити, в Інстаграмі, в Тіктокі, щоб як можна більше людей, не тільки нашої громади, нашої області, а всієї України бачили ваші роботи, тому що це дійсно це роботи професіоналів. Я вам дуже дякую і бажаю вам всім творчих успіхів, і бажаю всім нам мирного українського неба. Дякую вам.
Ну а зараз ми запрошуємо винуватців нашої виставки, тих, хто дійсно творив красу і сьогодні подарував її нам. Це Аня Токарчук, Такі невеличкі солодощі. Уляна Третяк, Віка Бондаренко, Поліна Грабітченко, Кіра Безродна, Аріна Чапаріна, Даша Атріченко, Даша, Поліна Чуглазова, Альона Каплун,
Ну, кого немає, передам. Це наша Альона Капула, бачу.
Віка Морга, Ілона Слабінська. Ви активно долучилися до нашої спільної роботи, і я думаю, це вагома складова тих кроків, які ми робимо разом по збереженню Берестової. Адже я хочу сказати, що ті, кому вже виповнилось чотирнадцять років, відповідно до законодавства, вже є повноправними членами громади і можуть долучатися до підписання петиції, яку ми готуємо всі разом по збереженню річки Берестової. А петиція наша направлена до гаранта нашої державності, до президента України Володимира Зеленського. І я тільки скажу декілька слів. Ми, як я вже сказала, ми нашу річку оспівували і в прозі, і в поезії, і в картинах наших художників. Наш земляк, поет Володимир Красюк про річку Берестову сказав так. Малі річки завжди вмирають тихо, мутніють води, крутіють береги, і крадеться, як злодій, чорне лихо, до них із кушарів і окуги. Міліють, висихають, золотіють на пам'яті живих ще поколінь. Малі річки кричати не уміють на всю свою долинну широчінь. Вмирають тихо, знаючи напевно, що ми глухі і душі в нас мовчать. Їм скільки не кричи, то все даремно, до наших душ річкам не докричать. Так в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, тридцять років тому, було сказано про біду, яка уже з річкою сталася. Але ми чуємо, наші душі живі, і ми робимо і будемо робити все для того, щоб Берестова була і сьогоденна, і мала майбутнє.
Це якраз майбутнє покоління, яке сьогодні дивиться своїм поглядом на те, якою ви мрієте бачити і бачите Берестову. Дякуємо.
Да, дякуємо.